Казка називається «Про силу характерницьку татарського богатиря Ахмеда і Грицька Кобилячу смерть». Ех, далеко ще було Грицькові до справжнього козака. Ні в поході не побував, ні в море на чайці не сходив, навіть прізвиська імені козацького ще не здобув. Так і звали його поки що в курені. Грицько прізвиська немає. Сміялися козаки з Грицька. Гляди, хлопче, щоб часом тебе їжачком чи зайчиком не назвали. А було чого, <laughs> тому що Грицько, бувало, їжачка в степу підбере і все молочком напуває. Хіба ж то козакові личить? Е, от якби вміти шаблюкою так вертіти, щоб дощ голови не замочив, жодна крапля щоб не впала. Чи бойового гопака так садити, щоб ляхів гусарів з коней ногами збивати. Е, я вже й не кажу про характерників січових. А от би Грицькові тої науки характерницької вивчитися, е, щоб і він міг ворогам очі відводити, чи кулі рукою ловити, як ото Хведір Вовк. Розказував про Хведора на Січі, що якось, коли турки козацький табір обложили, а у запорожців як на те і кулі скінчилися. Немає чим боронитися. Тоді Хведір одяг свою бурку чорну, виліз на воза, та й давай над турками насміхатися. Е.
Що голомозі, шаровари понакладали? А ну поцільте мене нижче спини! Поцілити не можу. Дурні ви в свого султана.
Як почали яничари стріляти у нього, аж грім степом котиться, а йому й байдуже.
Та дужче, дужче стріляй.
Злізе Хведір на землю і з бурки своєї кулі яничарські сотнями витрушує. А далі знову на віз вилазить кулі ловити. Так і відбилися хлопці від турків їхніми ж кулями.
Я ж казав, що ви дурні в свого султана.
То Грицько таки й впросився до Хведора Вовка в науку. Ех, та що з того? Не відкриває таємниць своїх характерницьких Хведір. Все вуса свого сивого крутить та посміхається. Ге-ге, стривай, стривай. Прийде час, і ти характерником станеш. Е, коли ж то буде? От би зараз. А поки що вартують Хведір з Грицьком на степовій фігурі. Стежать, чи не йде орда на Україну, чи не летить вороння чорне. Тільки побачать, зразу ж підпалять бочки смоляні на високих стовбах і потягнеться до неба дим чорнезний. Далеко його в степу видно. На сусідній фігурі побачать, теж смолу запалять, а там далі, далі, далі. Так зразу ж запорожці про напад дізнаються і приготуються, щоб орду відбити. Та цього разу не суне орда степом. Тільки один чамбул татарський скрадається балками.
Двадцять вояків татарів пробираються до козацької хвігури. А веде їх не хто-небудь, а сам Ахмед, найкращий татарський богатир. Хто спритніше за всіх арканом дикого коня ловить, а? Ахмед. Хто стрілою шуліку в небі вціляє? Ахмед. Хто на поясах бореться, всіх перемагає? Так Ахмед. А хто шаблюкою своєю кривою від десятка воїнів може відбитися? Ахмед же, Ахмед. А ще Ахмед співцем був неабияким. Ото сяде ввечері на кошмі. А татарчата так і обліплять його, та й слухають, як він їм пісні татарські співає, на кобизі своєму граючи. М. Отож Ахмед і возив у тороках із собою, крім лука, ще й кобиз свій вірний. Немає кращого за Ахмеда вояка у хана Кримського. Через те й послав хан Гірей Ахмеда захопити варту козацьку, щоб не встигли запорожці вогонь запалити та своїх побратимів про небезпеку попередити. Хоч і як вартували Федір з Грицьком, а таки не вгледіли, як із ковилу татари вихопились. Засвистіли стріли татарські. Та не дарма ж Федір вовк характерником був. Устиг він Грицька собою від стріл затулити. Двадцять стріл кром Хведора в землю вп'ялися. А двадцять першу не зміг відвернути Хведір. Зачарована та стріла у Ахмеда була. Срібний кінець у стріли тієї, а в ньому пшеничне зерно сховане. Влучила стріла у Хведора, тільки устиг він Грицькові крикнути: «Пали вогонь! Пали!» Шугнув Грицько по стовбу нагору, як вивірка. Не встигли татари ще раз з луки нап'ясти, аж загорілося, загоготіло полум'я, дим до неба піднявся. Тягнули татари арканами Грицька, а він тішиться, що встиг братчиків попередити, вогонь розпалити.
Що, вражі діти, не вигоріло у вас?
Лютий Ахмед ні з ким не говорить. Нагайкою бур'янам степовим голови колючі збиває, не знає, як ханові перед очі стати.
Добре, хоч козаків полонених з собою веде. Це вони винні, що не вдалося татарам нишком на Україну пробратися. Особливо той старий сивий. Як же це він стріли відвернув, га? Ну, хай там уже ворожбити ханські розбираються. Шкода, що, мабуть, не доживе старий запорожець до улусів сіл татарських. Хоч і стрілу витягли, перев'язали, та гірше й гірше йому стає. Ось скоро вже і улус Ахмедів видно. Раптом татари спинилися, закричали, залалакали, пальцями вперед показують. А там, перед улусом, татарка стоїть. Не стоїть, хитається, а в руках у неї прапор чорний на вітрі тріпоче. Що це? Питає Грицько у Хведора. Підвів Хведір голову, подивився і каже: «М-м, біда страшна в татарський улус прийшла. Чума!» А татари з татаркою перемовляються здалеку, за голови хапаються. Каже вона, перекладає Хведір Грицькові, що майже всі в улусі померли. Тільки діток татарчат старий дервіш у степ повів, подалі від хвороби. Ех, та, мабуть, уже вони там не живі, бо від чуми рятунку немає. Обминули татарські вояки улус, спішились, багаття розпалили та почали радитись, як далі бути. А козаків ременями скрутили і на землю кинули. Тоді Хведір і каже Грицькові: «Слухай мене, хлопче, уважно. Роби, як я скажу. Зараз я передам тобі силу свою характерницьку. Розв'яжу тебе і татарам очі відведу. А ти тікай чим душ і кошового попередь про чуму. Хай на татару похід не вириваються. Та пам'ятай добре, що теж мусиш силу цю козакові молодому передати, щоб характерники і далі на січі жили». Сказав це Федір. На ремені глянув, а вони і розпалися, як павутинки розірвалися. Подув Хведір крізь вуса сиві. І такий туман козаків огорнув, від татар сховав, так що ті й не бачать нічого. Тоді Хведір обняв Грицька міцно і в очі йому заглянув. Раптом закрутилося небо над Грицьком. Засвітилося все навколо світлом дивовижним, зірки запалали. Силу чарівну відчув у собі Грицько. Побачив у темряві найменше каміння. Почув, як мишка в траві шарудить. Відчув, що вовк і лисиця в степу чують. Мову татарську розуміти почав. А тепер прощавай, мовив Хведір. Та за славного козака в січовій церкві свічку постав. Уклонився Грицько старому запорожцю та й гайнув у степ.
Ой, горе
За годину татари розгледілися. Старий козак уже не живий, а молодого і слід прохолов. Закричали татари, на коней скочили, а шайтан геур! І за козаком кинулися. Ахмед попереду скаче, нагайкою коня підганяє. Не втече козак далеко. А Грицько біжить, об терни степові обдирається. Знає, що татари ззаду наздоганяють. Коли раптом чує плач попереду. Впав Грицько в полині і з-за куща виглядає. А там, на горбочку, татарчата малі докупки збилися, як ягнятка. Обнялися, плачуть, очі від страху затуляють. А кругом них, на коні білому страшному, із кісток зробленому, жінка розпатлана носиться, лахміття чорне зотліле за нею теліпається, очі люттю горять, зуби хижі шкіряться, руки з пазурями до дітей тягнуться. Це сама страшна чума до них добратися хоче. Хоче, та не може, бо перед нею, перед конем її, старий дід дервіш дзигою крутиться, руками розмахує, заклинання вигукує, до діток не підпускає. Бачить Грицько своїм поглядом характерницьким те, що інші не бачать. І чуму, і діда дервіша, і те, що дід уже силу втрачає, все тяжче йому крутитися, все тихіший голос його. Нарешті знесилів дервіш, крутнувся востаннє і впав на землю. Зраділа чума, завила, зареготала і до дітей кинулася. Та не встигла з місця зрушити, як вискочив Грицько перед нею. Підстрибнув та й обома ногами збив страховисько з коня. Вхопив за горло, притис до землі, та не відпускає. Завила чума, у-у-у! На гадюку перетворилася, засичала. Не відпускає Грицько. І руками тисне, і силою характерницькою пече. Звивається гадюка, зубами отруйними вкусити хоче. А Грицько з останніх сил її тримає та помочі у Бога благає. Руки Грицькові слабшають, піт очі заливає, ноги терпнуть. Коли це вітер із степу повіяв, піт висушив.
Роса на губи Грицькові впала, напоїла. Вовк з кущів вискочив, Грицькові сили своєї вовчої передав. Кабан із корчів духу хороброго Грицькові в серце влив. Та ще й їжачок з трави викотився, та гадюку колючкою вколов. А тут уже сонце зійшло, освітило чуму. Загорілася вона вогнем синім і попелом розлетілася. Упав Грицько на землю, поворухнутися не може. Куди вже там тікати? Коли це Ахмед з татарами наскочили. Луки свої напнули, от-от вистрілять. Аж тут раптом заграв, заспівав струнами кобиз при сідлі Ахмедовому. Вклякли татари з подиву. Чують вони, як співає кобиз людським голосом про воїна-характерника, що саму чуму здолав, діток татарських порятував. Глянув Ахмед на попіл чорний, на дідуся дервіша знесиленого, на діток врятованих. Зліз з коня, вклонився Грицькові до землі і на руки його підняв. Наказав воїнам своїм зброю опустити. Ей, що ти робиш, Ахмеде? Питають татари. А як же ханська воля? Вище за хана ще й Аллах є, відказав Ахмед. Звелів він татарам діток з дервішем доглянути, а сам посадив Грицька на коня із кісток зробленого, у чуми відвойованого, та й повіз його додому на Січ. Вилікував його по дорозі, до самого кошового живим здоровим доправив. А козаки дивувалися. А, ще не було такого, щоб татарин сам на Січ приїхав і товариша їхнього привіз, та ще й побратимом молодому козакові став. Поклявся Ахмед, що не буде більше з козаками воювати і орду на Україну не пустить. Довго тоді мир і спокій панували. А Грицька характерника, за коня його дивного із кісток складеного, відтоді так і називали – Грицько Кобиляча смерть. Ну що ж, юшку зварили, <laughs> гуртом з'їли, а що трошки на землю пролилося, ну то, то, то й добре. Нехай пращури наші теж скуштують. А за казками до мене знову приходьте, а ще краще волами приїздіть. У степ вирушимо.